Ножик під номером чотири. Ножик зроблений вне замовлень, зроблений на продаж. На тій неділі я робив такий самий, але з трошки других матеріалів. От. Е, Піхви кайдекс на шию. От. Це міні-кефард, як бачите. Зараз трошки його витру після гравіровки. Мають такі, бачите, таке як ржавим програвіровано, тому я протираю спіртиком його. Ось так. Так, це міні-кефард, шийний ніж. От. ен шістсот дев'яносто стоїть метал, товщина тут біля чотирьох, по-моєму, три, три і вісім, щось таке. Вот. Має карбонову таку рукоять з красними такими вставочками. От, я робив ножа з карбоном. От, і дивився, на, на цьому перевіряв, тобто я робив їх паралельно, на цього перевіряв, який буде малюнок, щоб ніде нормально, в общем, зробити чоловіку заказний ніж. От, тому це такий ніж був тренувальний, так сказати. Але поміж того вийшов він дуже гарно. Рукоять бочечкою. От, на сісічки зверху, бачите, можна трошки щось придавити, упертись, щось, якщо там буде якась костомашка. От, тоненько зведений, дуже гарно ріже. От, ножик іде в продаж. От, коштує три тисячі гривень. Я думаю, за такий ножик з такими матеріалами це дуже недорого. Так, я в описі залишу свої контакти, кому треба, замовляйте, пишіть. На номері є Viber, є Telegram, є WhatsApp. Пишіть, дзвоніть. На все добре.